Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірини Воробей. Ми сьогодні будемо відповідати на запитання, що відбувається на прикордонні Чернігівщини. Спілкуємося ми з Михайлом Жироховим, військовим експертом. Ну і на Суспільному можна прочитати, що в межах Чернігівщини ситуація не змінилася, обстріли ДРГ зберігаються, ворог застосовує все, що може. Росіяни активно застосовують і FPV-дрони, і ударні безпілотники, і розвідувальні, і артилерію. Ми готові до будь-яких варіантів розвитку подій в разі необхідності. Це якщо ворог завдасть або відволікаючий, або наступаючий удар, або просто провокаційні дії, або спробу захватити. ДРГ ми будемо, як і раніше, своєчасно виявляти або знищувати навіть на етапі підходу до кордону, щоб не давати просуватися на нашу територію. Це я вам процитувала коментар, який надав Суспільному Вадим Мисник, речник оперативного тактичного угрупування Сіверська. А ми будемо спілкуватися з паном Михайлом, будемо говорити, що ж там відбувається на прикордонні Чернігівщині, і в даному випадку, от як ситуація у Курській області впливає на ситуацію у прикордонні Чернігівщини.
Добрий вечір. Очевидно, що ця ситуація, вона впливає, але не напряму. В цілому росіяни не змінили свою позицію в Брянській області, яка межує з Чернігівською, і там ці війська, вони зостаються, як вони й були, не перекидалися до Курської області, але, звісно, вони приведені в більш такий актуальний стан, тобто вони готуються і розуміють, що може бути така ж ситуація, як і в Курській області, тому вони деякі превентивні міри роблять, і це викликає і певні міри від наших військових. Ми знаємо, що 28 липня була знищена диверсійна група росіян, яка намагалася прорватися в Семенівський район. І це після цього активність ДРГ в прикордонні, вона зменшилась, ну, фактично в рази.
А от кількість обстрілів на Чернігівщині, воно якось пов'язано з ситуацією в Курській області? Їх стало менше обстрілів прикордоння Чернігівщини?
Ну, дуже важко сказати щодо ефективності, і, як правило, журналісти, як правило, прес-служби, вони говорять про кількості.
Але кількість це може бути і два артилерійських снаряди, і два снаряди, умовно кажучи, зі станкового гранатомету, тобто різного калібру. А вони рахуються як так один, так і другий рахуються за одну одиницю. Тому говорити можна, що стали менше використовувати важкої зброї, артилерії, цього стало менше, але збільшилась кількість FPV-дронів. І вони зараз завдають удари навіть по населеним пунктам, я маю на увазі по енергетичній структурі, яка там залишилась, і по певним позиціям наших військових, які є на прикордонні.
Тобто ситуація на Курщині, вона якось впливає на кількість обстрілів на Чернігівщині, все ж таки.
Абсолютно ні, тому що це різні напрямки, і тому росіяни, вони, може, десь перестраховуються, ну, тобто це більше уваги приділяють, але по кількості обстрілів цього, ну, немає.
Пане Михайло, у Чернігівському прикордонному загоні прокоментували ситуацію зі стягненням білоруських військ до кордону з Україною. Пишуть, що ситуація на кордоні з Чернігівщини з Білоруссю не змінилася, обстановка спокійна та повністю контрольована. Це прокоментувала речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. Нагадаємо, що за даними української розвідки, Білорусь стягувала до кордону з Україною свою армію та вагнерівців. І Київ закликає Мінськ не робити трагічних для власної країни помилок. От давайте будемо коментувати ситуацію на прикордонні з Білоруссю.
Потрібно розуміти, що офіційні заяви є офіційними заявами, і там не може бути того, от я маю на увазі при наших прикордонників, вони не можуть сказати, що все пропало і все буде погано. Вони говорять так завжди, і це правильно. А щодо заяви МЗС. Заява була Міністерства закордонних справ. Це навіть не заява Держприкордонслужби, це не заява там розвідки, не заява Міністерства оборони, а виключно політична заява зі сторони Міністерства закордонних справ. І що можна говорити? Що можна говорити? Говорити, що є моніторингові ресурси і з білоруської сторони, такий білоруський гаюн, телеграм-канал такий є, і з нашої сторони є ресурси, прикордонники теж це відслідковують, що білоруси під виглядом навчань вони перекинули на прикордоння в Гомельську область, ну, тобто це 1100-1500 особового складу, плюс техніка. Плюс техніка, яку вони перекинули. От з технікою тут є певні моменти, в тому сенсі, що вони перекидують в тому числі тактичні ракети «Іскандер», які у них є на озброєнні, і зенітно-ракетні комплекси С-300. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, що ці комплекси С-300 можна використовувати навіть для ударів по наземним цілям.
Тобто у ці моменти вони дійсно присутні. Білоруські ці війська, вони ще не розгорнуті, вони прийшли ешелонами, ну, військовими ешелонами, вони ще тільки в процесі розгортання, але 1100-1500 особового складу – це одна батальйонно-тактична група. Ну, це, ну, як мінімум, для розуміння, під час облоги Чернігова було 15 батальйонно-тактичних груп. Тобто, і це були зовсім інші війська, це були росіяни, це були контрактники, які з досвідом Сирії, з досвідом Чечні, там такі. А білоруська армія до цього дня вона використовувалась тільки на полігонах.
Гіпотетично, білоруські війська можуть використовувати свої сили на території України?
Гіпотетично, чисто так, але для цього потрібно буде політичне рішення. І політичне рішення від самого Лукашенка.
Давайте далі будемо говорити. От армія Російської Федерації протягом доби 25 серпня вона атакувала 5 сіл у 4 прикордонних громадах Чернігівщини. Це Новгород-Сіверський, Семенівський, Сновський, Городнянський райони. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. У прикордонній Сновській громаді на Чернігівщині через обстріли пожежа перекинулися на торф'яники. Про це повідомила Сновська міська рада на своїй сторінці у Фейсбуці. Як можна зберегти і людські сили, і інфраструктуру саме на цих неприкордонних територіях?
Ну, ці території обстрілюються, починаючи з квітня 22-го року. Багатьох населених пунктів вже не існує. Вони існують тільки на картах і на папері. Наприклад, теж Єліна, де знаходиться, наприклад, філія нашого історичного музею, там зараз нікого немає. Деякий час там було дві людини, але вже зараз, за останніми даними, і вони виїхали. Багацько цих населених пунктів, вони просто для галочки і просто для зведень, де говорять, що обстріляли цей населений пункт. Тому в найближчому прикордонні, там, де росіяни можуть доставати, це вже не актуально. Люди виїхали і достатньо давно.
А як ви оцінюєте ймовірність масштабного наступу тепер вже не з боку Білорусі, а з боку Росії, тобто наступу російських сил в найближчі місяці? І чи є ознаки підготовки до таких дій з боку якраз таки території Чернігівщини?
Ну, дивіться, росіяни останні події показали, що вони не можуть захистити свої території, а про якийсь наступ, там, тим більше зі сторони Брянщини або там Білгородщини, мова взагалі не йде. Вони зараз судорожно шукають, кого можна затулити всі дірки на кордоні. Вони зараз перекидають всіх, кого тільки можливо, в тому числі строковиків, в тому числі вони навіть формують підрозділи з такі батальйони охорони аеродрому. Це просто солдати, які несуть караульну службу, з них формують зведені підрозділи і кидають на кордон, щоб тут тільки так, щоб не допустити, вони самі бояться, що ми почнемо наступати раніше, ніж вони.
Пане Михайло, от яка є взаємодія з місцевими жителями, які знаходяться на прикордонні Чернігівщини? Як взагалі місцеве населення прикордоння адаптується до постійних обстрілів? Чи проводять якісь заходи для підвищення їхньої безпеки? Чи є у вас така інформація?
Ну, така інформація, в принципі, є, але потрібно розуміти, що якесь оповіщення, як є у нас у місті, наприклад, ну, тобто є або на загальноукраїнському рівні, там організувати неможливо. Тому що там підльотний час, тобто від того, як росіяни стріляють на своїй території, як вони прилітають, це буквально хвилини. За цей час включити там сирену або ще щось. А люди, які там зостались, їх там зосталось дуже мало.
Ну, інтернет, ймовірно, не працює.
Вони адаптуються, повертаються, да, скажімо так, до середньовіччя. Тобто це життя в більш-менш захищеному, ну що воно захищено, це, скоріш за все, погріб якийсь, але так довго це людина теж не витримує.
Ну і погріб – це ж не вихід. Якщо завалить у погрібі, хто ж буде витягати?
Ну, якихось укриттів цивільних або будь-яких на території тих громад немає.
Чи використовує Росія інформаційні операції, щоб дестабілізувати ситуацію на прикордонні Чернігівщини? І як Україні вдається протидіяти цим способом? Можливо, ви знаєте такі приклади російської дезінформації?
Ну, абсолютно точно, що більшість телеграм-каналів, які пишуть про той же Чернігів, про Чернігівську область, російських, я маю на увазі, вони постійно вкидують дезінформацію.
Ну, наприклад.
Вони постійно намагаються, ну, наприклад, якщо нагадати останній обстріл Чернігова в квітні цього року, то російські телеграм-канали писали, що взагалі пів Чернігова знесло, загинуло там десятки, а то й сотні військовослужбовців, і взагалі, що, ну, зовсім різний рівень. Тобто вони брали фото, наприклад, там, яке було зроблено в Чернігові в 22-го року, і видавали його за те, що ось удар російської армії, ось він. Ось таке, а по різним іншим моментам, то можна подивитись час від часу там російське телебачення, де вони пишуть, що Чернігів тут взагалі без світла, без води, без нічого, під постійними обстрілами, ми сидимо, і майбутнього цього міста немає.
Ну, в принципі, одне з моїх запитань – це стан цивільного захисту. Ми про це трохи говорили. Чи достатньо розвинена система цивільного захисту при прикордонних громадах, чи проводяться тренування для населення на випадок екстрених ситуацій. Ну, ймовірно, волонтери до нас приходили, вони розповідали, що вони надають, розповідають, як надавати першу медичну допомогу, наприклад. Ну, а все інше, ви вже сказали, що насправді кожен виживає сам, бо навіть оповіщення про повітряну тривогу, ну, її просто немає. Ну і, пане Михайло, перспектива деескалації, чи є шанси на зниження напруженості на кордонах Чернігівщини? Що може цьому сприяти?
На жаль, сказати, що якісь перспективи ось вони завтра, післязавтра, я не можу, тому що про ніяке формування там буферу, як це зробили в Курській області, поки що мови не йде. Україна, ми вимушені будемо, така ситуація, вона буде ще, ну, напевне, до кінця цього року точно.
Михайло Жирохов, військовий експерт, був гостем нашої програми. Пане Михайло, давайте з вами будемо робити підсумки нашої розмови. Обстріли на Чернігівщині, на прикордонні, вони?
Будуть продовжуватись, на жаль.
Якою є ситуація на прикордонні там, де кордони межують з Білоруссю?
Вона постійно напружена, але вона напружена з 2022 року, і наші прикордонники, і наші військові, у них є план Б і план А.
Якою є ситуація на прикордонні, кордони там, які вони межують з Росією?
З Росією постійні обстріли, постійно диверсійні групи, які намагаються знищити інфраструктуру, знищити були випадки і нападів на електриків, нападів на військових. Тобто ось це, щоб постійно знаходились в такому підвішеному стані, постійно в стані тривоги, постійно, щоб це була територія, яка була напруженості.
Пане Михайло, яка б була б порада для наших радіослухачів і Чернігів, та й вся область, ми всю область можемо вважати прикордонною? Що необхідно знати, розуміти?
Ну, перш за все, сьогоднішній ранок показав того, що не потрібно ігнорувати будь-які тривоги, які є, тому що росіяни можуть ударити не тільки там на День Незалежності, не тільки вночі, а вони можуть вдарити будь-який час. Тому потрібно знати, де знаходиться найближче укриття. Я думаю, що не потрібно таких речей говорити на третій рік повномасштабної війни, щоб мати тривожний чемоданчик, мати якісь запаси води, запаси електрики, скажімо так. Тому ми всі до цього, я думаю, що осінь і зима буде дуже важкою, і кожен буде не сам собі президент, а кожен буде думати про свою енергонезалежність самостійно.
Що ж, дякую вам за розмову.